Легенда про ліс у Вінницькій області. Є на Вінниччині село Подільське, посеред якого росте Яремин ліс. Лише у місцевих легендах зберіглося пояснення цієї незвичної на перший погляд назви. Колись дуже-дуже давно, коли ще село було маленьким хуторцем, на його околиці поселився селянин Ярема. Був він дуже роботящим, постійно працював, щось робив і не мав жодної вільної хвилинки. Неподалеку від хати Яреми був глибокий яр, по дну якого текла болотиста річечка. Щовесни яр розмивала вода, роблячи його ще страшнішим. Якось вирішив Ярема засадити яр деревами. А щоб працювалось швидше, звернувся по допомогу до односельців. Але були вони занадто заклопотані, тому тільки звіддаля спостерігали за невтомним Яремою. Ніхто не вірив, що одна людина спроможна засадити цілий яр, але Ярема не здавався. Ходив лісами, викопуючи молоді деревця, просив у людей вишеньки та сливки, таки домігся свого. Майже увесь яр був засаджений. Але природа вирішила випробувати терпіння молодого господаря. Влітку вдарила нестерпна спека. Ярема бачив, що багато деревець гине від спеки, але допомогти їм не було змоги. Та Ярема не здався, вирішив він зробити гребельку, щоб перегородити дно яру. Допомагати взялося усе село, і вже за декілька тижнів на цьому місці виник маленький ставочок. Тепер молоді дерева було звідки поливати, а щовесни можна було досаджувати все нові й нові рослини. Працелюбність та настирливість зробили справжнє диво. Через декілька років яр зеленів молодими деревцями, а ставочок став ставком, і ліс і ставок люди називали Яреминим. Ця назва дійшла й до наших часів.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!